Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Качайся, грайся. Не можна пройти мені по хаті. Наїлася, в хаті тепло. А тепер можна і займати когось. <laughs> Граться запрошує. Нема мені коли, саме хлібчик іду пекти. Саме дивлюся, почали люди вихвалятися своїми гіпеаструмами у Фейсбуці. І я ж вихвалюся вже на своєму каналі. Та я вам кожного року показую свої квіти. Поки що інших сортів у мене немає. Ось низенький гіпеаструм квітує. Такі квіти має. І другу ось, бачите, другий квітонос випустив, теж буде квітувати. І цей красунчик вже високий, теж розкрива квіти. Поки що тільки дві квітки, ну а буде іще дві. Теж завжди два, цих, два квітоноси випускає, ну, поки що не бачу другого. Але це ще не пізно. Все, все попереду. Я вам розказувала, що на вулицю висаджую літом, а тоді вже як висаджую в горщик, я обрізаю листочки і ставлю десь там, ну, чи під стіл, чи десь ховаю, щоб темне, на, напівтемне місце було. Необхідно дати спокій, спокій їм. І вони тоді швидко випускають квітоноси і квітують. Минулого року ж насіннячко тут, коробочки насінневі утворилися, і вже як засохли, я не обрізала, ну, цей квітонос отак упав на підвіконня і висипалося насіннячко. Заради експерименту посіяла я це насіння, було багато. П'ять насінинок зійшло, ну, одна, як, одна рослинка пропала, а чотири оце росте. Такі вже чималенькі виросли. Якого ж кольору будуть, я не знаю, бо е, і читала, та й ви мені писали, що зазвичай оце з насінин будуть якісь інші, іншого кольору квіти, начебто не успадковують материнської краси. Буде краса своя. Ой. Також ви мені писали, чому ви не показуєте свої фіолочки. А тому, що, дівчатка, я захазяйнувалася своїми фіолочками. Поки по тих городах, по гарбузах же ж походила, то та більша половина фіолок у мене засохла. Бо влітку ж треба не зівоти. Бо вони дуже швидко пересихають і постійно треба за ними слідкувати і поливати. Такі ось фіолочки такого сорту у мене саме квітують.
Бачите. А це хто був минулого року зі мною в гостях у моєї племіннички, там я по квітничку ходила, і пеларгонія не один кущ була висаджена і квітувала така пеларгонія рожевого кольору. Племінничка їх викопала, ну, на зиму. І горшки такі чималі посадила, і мені один подарувала. Я його додому принесла, привезла і обрізала. І той материнський кущ вазон поставила на східці в погріб. Не знаю, правильно чи неправильно. А ось ці, ці ж як пагінці, <laughs> як відростки, поставила у склянку. Дивіться, бачите, яке вже коріння. Внесла сьогодні я землю, ґрунт із городу там трохи, і купований універсальний. Нехай обігрівається. Завтра посажу. Не знаю, скільки тут штучок їх. Ну, чималенько. <laughs> Оце будуть дивитися мене мої підписники, знову писати мені про жадібність. Ага, про жадібність, дівчатка. Зразу всі разом позаглядаємо, а тоді вже ж на вулиці хлібчик посажу і на вулицю з вами піду. І побалакаю про неї ж. Показувала я вам, що посадила ж різдвяники. І вже казала вам, там у мене три е, кольори різдвяників є. Посадила, попри, посадила, поприймалися. Ось цей рожевий мені, ну, хотіла казати, цього року. <laughs> Ні, це ж вже дві тисячі двадцять шостий, в дві тисячі двадцять п'ятому році мені там в кінці подарували. Теж посадила я. Він прийнявся і ось навіть пуп'яночки викинув, рожевий буде. А так червоний у мене, білий і жовтий. Включила газову духовку, зразу поставлю свій хлібчик. А тоді на вулицю з вами піду та й побалакаю. Сьогодні, як зазвичай, я замісила на пів літри тепленької водички. Хто дивиться перш, вперше моє відео на моєму каналі, хлібні булочки я часто печу. Печуть уже їх і мої підписники. Півлітрова баночка тепленької водички. Ну, якщо є сироватка, можна й сироватки. Ну, я частіше це на воді роблю. двадцять п'ять-тридцять грам дріжджів. Я використовую пресовані дріжджі. Ну, чомусь, чи мені дріжджі такі сухі попадалися, чи я не дружу з сухими дріжджами, не знаю.
Сіль за смаком, олійки я завжди на око олійку ллю. Ну, скільки? сімдесятиграмовий полустаканчик, то це нехай там більше половинки. То скільки це буде, дівчатка? тридцять п'ять-сорок мілілітрів олії. Або ж можу линуть там трохи олії, і, як сьогодні, я додала десь столову ложку смальцю. <laughs> Вже свій смалець витоплений є. І замісила е, тісто, зробила шість хлібних булочок і вирішила зробити сьогодні шість штук е, кропників. Розкатала тісто, заморожений кріп дістала, ну тісто змастила я олією, гарно потрусила кропом, можна то як присолити трошечки, ну я сьогодні не солила. Цим е, рулетиком скачала, порізала та й усе. Не змащую яйцем, <laughs> зразу курі не особливо хочуть нестися, видно, видно, одне місце в них стало підмерзати, тож не хочуть яйця нам давати. Все, не подобається вам, як я балакаю так. Зразу роз, духовка розігріється, я поставлю, та й підемо з вами на вулицю, подихаємо свіжим повітрям. Поставила я в духовку свій хлібчик. Півгодинки буде він пектися, а я з вами пройдуся. Трохи сніжок рипить. Не заглядала сьогодні, скільки там градусу, градусів морозу, але це ж телефон тримаю. Скільки тут я його тримаю? Дві-три хвилини, і руки вже почали мерзнути. Ось бачите, де понавівало снігу, а де його позмітало вітром. Поле, степ, як у нас кажуть, і без снігу. Але е, хто виорав ось рілля, то сніг затримується. Хто пам'ятає, як е, по полях раніше ставили такі е, дерев'яні щити навіть, щоб була снігозатримка, щоб більше вологи було по полях. Тепер такого не роблять, хоча снігу зразу набагато менше, ніж раніше. Та й лісосмуги для того раніше, раніше і садили, і ще наші баби, діди, щоб е, затримати сніг, щоб не так віяли вітри і не вивівало, не вивівало ту землю. Ну, дбали раніше про землю, зразу ні, я вам хочу сказати. І не то, що там великі компанії, агрокомпанії, а навіть і ми в селі. Землю, в землю ту вливаємо, так її, ну не так обробляємо. Ой, а з другого боку, подумаєш, раніше не було ж і хвороб таких.
І на, і на рослини, і на людей, і на тварини не було хвороб. Та й погода ж така не було, як зразу. Приїжджали ж ми сюди до бабусі в гості. На город же я з бабусею ходила, то все як з води росло, бо як з води. Тому що достатньо е, дощів тоді було. І я не пам'ятаю, е, ціле літо ж тут вже ж були у селі, я не пам'ятаю, щоб бабуся оце ходила, поливала і нас <laughs> поливати заставляла. Ні. Дивись, там днів два-три та й дощик. Днів два-три та й дощик іде. Мабуть, треба вертати, дівчатка. По-перше, що далеко ж не відходжу, бо хліб в духовці, а по-друге, вже так гарно руки стали замерзати. Тож, про жадібність я вам хочу розказати. Е, під одним з моїх відео, та нещодавно, як би другу руку взяти. О, про одним, під одним з моїх відео нещодавно був мені коментар. Ну, я його тоді читала, а це не шукала. Ні, ну, та не хочу я його шукати, щоб так дослівно вам е, розказати. Ну, що жадібна, коротко так я вам, жадібна я. Е, понатикувала е, різдвяників. Пам'ятаєте, я вам показувала, що повідкручу, <clears throat> ой, повідкручувала я сегменти з різдвяників своїх, у мене там три сорти, червоний, жовтий і білий. І подарували мені рожевий, росте. І я ж повідкручувала, понасаджувала. Ну, я не знаю, там більше десятка в мене воно поприймалося вже. Листочки там уже на деяких е, почали відростати. А пуп'янки ж викидали, ну, позасихали, воно ж слабеньке ще. Моркву <laughs> я показувала, дівчатка, як ми сіяли ось по снігу вже сніг відгрібали. Ну, я ваші коментарі читала, читала, дівчатка. Ну, і пишуть мені, що жадібна я, на базар, аби все перти. Ну, навірно ж, людина дивилася не перший раз мої відео. На базар, аби все перти, продавати. Ну, дівчатка, а якщо б і продавати, то що? Хіба, от скажіть, будь ласка, не можна самому виростити на городі, так? <laughs> Я ж не перекупляю його та не продаю. Самому виростити, ну, е, є лишки, то повезти та продать. Ну, так, люди соромляться це робити деякі. Ну, я теж вам хочу сказати, мені подобається на базарі торгувати. Але оце ж, як перший раз їхала, другий, то, то соромно, соромно, хочу вам сказати.
Е, ну, це, знаєте, перший раз, <laughs> перший, другий, а тоді воно, як кажуть, іде все по маслу. Мені подобається на базарі торгувати. По-перше, е, е, і спілкування це додаткове з людьми, щось е, нове е, і дізнаєшся, рецептом е, хтось зразу знову руку переміню, рецептом хтось поділиться якимсь, ну або взагалі, знаєте, так, про життя. Бо торгу, я там стою з дівчатками, торгую, ну такі, як я, трохи там хтось е, старше за мене, трохи, трішки хтось молодший за мене. І е, хоч і ту капустину понести, чи там малину, чи що продати, то, думаю, людині лишня копійка та не буде. Це не мільйонами там на тому базарі, ось такі, як я, ворочаю. Ну так. Ну, є кабачок, чи нехай згниє, скажіть, будь ласка. Є можливість, є бажання, то чого б той кабачок не взяти і не продати? Га? А тоді там копієчку якусь там п'ятдесят ті гривні, сто гривень вторгував, в магазин зайшов та й макарони взяв, <laughs> там, чи, чи, чи крупи якоїсь. Ну, е, не бачу я е, нічого в цьому такого поганого, якщо людина щось виростила на городі, чи там навіть ту корову здоїла, молочка повезла, на базар продала. Ну, ну що тут такого? Вторгувала людина. Можливо, це хтось каже, що от жадібні там, да, на городі, торгу, чи то на городі, кажу, на базарі торгують жадібні. Можливо, ви, як кажуть, завидки у вас, то це таке, беріть, не на диван, не на дивані лежіть, такі коментарі не, не пишіть, а беріть, сійте, вирощуйте, годуйте і самі будете споживати і іншим продавати. Адже е, чимало людей не мають можливості його садити, годувати. Або, е, ну як, е, нема де худобу тут тримати, городу немає, здоров'я немає, ну все ж мож, мож, може бути, різні причини. Тож йде на базар. В магазині, допустим, також є. Ну, хтось воліє купити от в якоїсь там <laughs> на городі, ой, <laughs> знову про городі, дівчатка, в кого що на умі. На базарі у тієї самої бабки. Це я вже про себе. <laughs> В жіночки купить. О. Так що не пишіть таких мені <laughs> більше коментарів. Так, пішли, да. Пішли, моя хороша, вже у двір. Так що, аби дав Бог всім нам здоров'я, і саджать, і продавати, і з города, чи там із сарая усе споживати. Буду я завершувати своє відео на сьогодні. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго. А, і ще, дівчатка, вам була не сказала, мама вже в нас, так що вже ми всі разом. Ну і Пушко також з нами.